У п'ятницю на заході переважно хмарно, в Хмельницькому, Луцьку та Рівному має бути ясно. Від нічних -4 вдень температура повітря прогріється до +5. Хмарне небо на півночі та в центрі спостерігатиметься впродовж цілого дня. Лише у Полтаві цього дня ясно. Температура вночі від -5, вдень до +1. Хмарно з проясненнями на півдні. В Криму синоптики прогнозують сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 вночі до +1 вдень. Небо в більшості східних областей буде затягнене хмарами. В Запоріжжі та Дніпрі має бути ясний день. Від 8 до 1 градусів морозу. У більшості західних областей у суботу, незважаючи на хмарний ранок, очікується ясний день. Нічна від -5, денна до +5. На півночі та в центрі мінлива хмарність, але в Житомирі, Вінниці та Кропивницькому синоптики прогнозують ясну погоду від -6 вночі до 0 вдень. Хмарно в Одесі та Криму. Ясне небо синоптики очікують у Миколаєві та Херсоні. Стовпчики термометрів від нічних -4 вдень досягнуть позначки 0. Небо у Харкові та Луганську буде знаходитися у полоні хмар вже зранку. На території решти східних областей ясно. Вночі від -7 вдень до 0. У західних областях у неділю синоптики прогнозують ясне небо. Від нічних -6 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +5. На мешканців більшості північних та центральних областей очікує ясний день. Від 6 морозу повітря вдень прогріється до 1 градуса тепла. На півдні має бути ясно, проте в Криму цього дня синоптики прогнозують хмарну погоду. Від нічних -6 вдень потеплішає до +1. На території східних областей синоптики обіцяють ясне небо, лише в Луганську буде хмарно. Найнижча температура вночі – -9, найвища вдень – 0.